Найщиріші вітання зі святом весни, тепла і кохання, Міжнародним жіночим днем надсилає керівництво ТОВ «Маньківський райавтодор» на адресу всіх жінок підприємства, нині працюючих та пенсіонерів-дорожників. Хай чисте джерело вашої долі щедро дарує вам красу і силу, наснагу і радість, здійснення мрій і сподівань. Здоров'я, щастя, успіхів вам повну чашу! Нехай весняне свято буде для вас багатим квітами, посмішками від близьких та рідних. Вітаємо, любі, вас із весною. Нехай і не є вона дуже рясною, але у душі вона майже прийшла і посмішки щирі вам принесла. Ці посмішки людям ви віддавайте, до них частину душі додавайте і шарму жіночого трохи вкладайте, парфумів краплинами це поливайте. Весело все у житті ви сприймайте і щирі вітання від нас ви приймайте.